І всім привіт! Вітаю вас на новому відео на каналі ALEGORN. В сьогоднішньому відео ми продовжимо проходження мапи Sheep Ship Adventure. А перед початком цього відео я попрошу всіх, хто дивиться це відео, поставити свою вподобайку цьому відео, підписатись на мій канал, а також поставити дзвіночок, щоб ніколи не пропускати нові відео на цьому каналі, а також щоб просто підтримати цей канал. А ми починаємо. Приємного вам перегляду. І так, ну що ж, останнього разу ми закінчили на тому, що допомогли Небетіну з його проханням поремонтувати годинник. Ну що ж, давайте будемо виконувати інші завдання. Так, хто ти в нас є? Професор Бекот. Окей. Твоє завдання яке? А, ага, він дав мечі, для чого? Ага. А, йому треба якийсь сім'ян роздобути. Е, ро, ну, коротше, добути якийсь сім'ян. Напевне, я знаю, де це. Ви ж пам'ятаєте, ми як йшли на корабель, ми тут бачили листя... Е, я забув, що це листя, ну ок. Чекай. А, точно, це смерекове листя, сорян. Так, по ідеї тут має бути сім'ян. Так, тут квітка. Хм. А тут не буде ніякого боса, бо я знаю такі моменти, коли на поляні є щось одне дуже привабливе і появляється бос. От як ми бачимо, бос появився. Що навіть мене напугав з несподіванки. Таке буває. Так, ми його, ми його б'ємо успішно. Він нас б'є. Ми зараз відійдемо відхилитись чуть-чуть. Так. Блін, ще така музика прикольна. Та блін. Так. Ага, ми тобі знесли приблизно четвертину твого здоров'я. А це часом не з Маріо? Квітка. Блін, музика така прикольна. Мені вона подобається. Якщо вам також, то пишіть коментарі плюс. Блін, а він дуже кусючий, я вам скажу.
Ага, ці квіти отравляють. Е, на нас накладають яд. Так. І скільки? Чотири, чотири, чотири рази потрібно ударити мечем, щоб здолати кожну з них. Тільки треба бути обережним, бо навколо них є територія. Так, тебе я, напевно, не зможу бити. Треба попасти в таймінги. В таймінги. Ну це не оперативної пам'яті, це таймінги боротьби з відьмою. Ой, з квіткою, тобто. Так. Не попався. Так, не постраждав. Так. Цей бос батл найшвидший в історії проходження ігор. Не про себе маю на увазі. Оце коротесенький бос батл. Але він дуже складний. Напруження росте. Градус росте. Хто ж переможе? Я з чотирма, чи він з... Скільки в нього там здоров'я? Чи він ще з трьома тичками? З двома. З однією вже. Однією тепер то... Ого, ми добули... Ми добули сім'ян. Що це у нас? Rare seed. Сім'ян. Знов виросли кущі. Хм, окей. Йдемо віддамо сім'ян професор. Він, напевно, гомункула хоче зробити. Але це не в тренді, бро. Зараз гомункул не в тренді. Вообще. Так, а ви що двоє хочете? Так. Ти маєш для мене повідомлення. А ти що? А допомогти мені. Проба не хочеш давати, щоб я проніс краба на борт, а без нього я ніяк. Окей, ти хочеш, щоб я знайшов краба. Але в теорії він має бути десь закопаний на пляжі. Або в кущах. Це теж як варіант.
М, Чекай. А... Ага, біля джунглів кущі. Оце так. Вот. Шалкер. Under a bush. Під. А, коротше, якось не дуже логічно це називається. Скриня називається "Під кущем". Хм, дивна назва. Окей, я тоді піду. Стоп, а. Е, в каюту на стенд. Окей, краб. Ми зараз тебе пронесемо. Так, де його каюта? Оце мені цікаво. Це не його. Це не його. Його каюта там, де стенд, напевно. А я ж не знаю, вона десь тут. О! А ні, тут немає стенда. А... О! Стенд. І от, все. Ми виконали два завдання, по ідеї. Одне того Пробина і амбуша, як його звати. Арабешки. І Пробина. Все. Окей. А хто у нас ще? Так, хто у нас тут є? Окей, у нас тусовщик і мастер. Мастер. Що ти хочеш? Книжка! А, в жовтій цій кабіні. Окей. В жовтому. Окей. Я тебе зрозумів, чел. І зараз ідемо. О, ой, вона тут. Жовта десь тут. О, ми заходили сюди. Вот. Окей, книжки. Звідси випав меч. Ем. Так, скільки мені треба вдарити по тобі? Теж чотири рази. То тут все чотири. Я не розумію, це число якесь. Може, це має якийсь сенс на цій карті. Бо чотири багато де використовувалось тут. Окей, мастер. Зараз ми тобі принесемо твою книжку. Там, напевно, правильний рецепт гамбургера. Навчиш мене потім. О, він ще з бородою? Хм. Виглядає епічно. Так, тусовщик, а що ти хочеш?
Ти хочеш, щоб я знайшов деталі від... Чекай, чекай. Стоп. А, я так і знав, перед нашим відправленням треба цей, треба зараз е, знайти деталі і зробити цьому Кубентіо лаунчер, гранат, лаунчер. Окей, ми воронку знайшли. Так, правильний рецепт підібрав. І тепер треба знайти щось ще. Так, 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 так. Може тут? Ні, тут нема. Може... Може, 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 може... А тут що у нас? О, тут у нас залізо. Так, ні, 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 ні. Ні, тут немає нічого. Тут вообще якийсь бот стоїть. Цікаво, звичайно. Окей, тут в тебе нічого. Підемо вниз. Може тут щось буде. А, ну, тут, по суті, нічого, напевно. Так, тоді треба вверх піднятися. О! Офігеть, це було відкрито, а я не знав. Сундук. О, launcher frame. Not important. А, це просто так. Так. А якщо я поставлю це і це. О, Firework Launcher. Прикольно. Firework. Давай ще цього візьмемо. Так, бараку, тут проблема. Ага. Е, двері напроти заклинило. Треба чимось вибити. Окей, без проблем. Зараз подумаємо над цією логічною загадкою. Так, це, напевно, сюди поставити. Два. Три! Yes! І що?
Все виконали. Так, нам ще треба наверху одному допомогти. Це по-перше. І... І зараз швидко треба щось шукати, якусь палку чи щось таке. Я, я не в курсі. Я не в курсі, що треба шукати. Може, палку. Зараз як знайду, до вас повернуся. Е, так, друзі, я напевно знайшов палку. Це буде кістка. Ну, по суті, кістка це колись як палку використовували ще в давнину за кайнозойської ери. Так, я вгадав. Ми залізну сокиру а-ля кам'яний, а-ля желізний вік. Ой, непонятно, що я сказав. Ну окей, давайте йдемо, віддамо сокиру, він виламає двері. Потім ще зробимо тої останньої наверху. І все. І тоді вже зможемо просунутись далі. А, він внизу, точно. Так, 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 так. Ти де нас? Окей. А я зайти то не можу, то не можу. Тут якийсь бот стоїть. Хм, літаючий. Ти якийсь механік чи що? Ну окей, давайте підемо на останній поверх. Ой, блін, куди я йду? Я вже на цьому кораблі заплутався. Куди йти, куди не йти. І останній квест, і ми вже закінчимо. Ага, ти в нас, получається, ти дала мішочки, ювелірку і щось треба зібрати. Або поставити. Ти могла й сама поставити. Це легко. Чекайте, я не поняв. А, в, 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 в. Ага, на пляжі щось є. Окей, я тебе зрозумів. Ага, ми не можемо перестрибнути, бо так би набагато швидше було. Окей. Е, йдемо, біжимо. Так, на пляжі. Що на пляжі у нас? Так, дивимось уважно. Ой, чекайте. Стоп. В воду, напевно, падати не можна, бо якщо ми впадемо, то наш костюм намокне, ми потонемо і все буде погано. Так, як я й думав, на пляжі є щось. Так, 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 так. І ще, напевно, нам треба червонюсінький камінь знайти.
Червоноокий рубін. Напевно, тут. А ну, так, тут. А ну. А, а може просто санкшн. Так, і напевно нам треба зараз заповнити ці пакети за тебе. Ну, не за тебе. Так, і бігти віддати. Плюс у нас вже є монета. Хм. Для чого нам ця монета? Мені цікаво. Зараз ми закінчимо, напевно, це перша частина, а є декілька частин в цій карті. Просунемось, і я вже буду закінчувати. Так, ми тобі віддаємо це. І Берстунс. Так і думав. Все, пливемо. Аго, всі піднімайтесь на борт. Рухайте своїми задами і йдіть сюди. Ми відпливаємо. Так. Окей. Опа! Та, блін. Опа! Опа! Куда ми приплили? Окей, ну це вже буде в наступній серії, ми з'ясуємо. Ну, коротше, якось так. В наступній серії з'ясуємо. Ну що ж, друзі, от на цьому і підходить ця серія проходження даної мапи до кінця. Ну що ж, я дуже всім дякую, що були на цьому відео іменно ви і додивились до кінця. А також не забувайте рекомендувати це відео своїм друзям і підписуватись для того, щоб не пропустити наступні серії проходження даної мапи. А на цьому все. Бувайте!